Вітаю, товариство! В соціальних мережах набирає обертів скандал, пов'язаний з протиправними діями ВІДДІЛУ КОНТРОЛЮ ЗА ОБІГОМ ЗБРОЇ КИЇВСЬКОЇ ДОЗВІЛЬНОЇ по відношенню до стрільбища CSA, розташованому в селищі Капітанівка, що під Києвом. В загальних рисах я розумію, про що там йдеться, але для того, щоб максимально якісно висвітлити цю подію, я запросив власника комплексу Андрія Звезділіна. Андрію, вітаю.
Вітаю, друже.
Давай розпочнемо спочатку. Що ти за один, чим ти займаєшся? Розкажи більше про свою діяльність.
Мене звати Андрій, я співзасновник проекту CSA, Civil Safety Academy. Переклад українською це буде Академія цивільної безпеки. Цей проект було створено ветераном війни Даніелем, якого більше знає як француз, який зараз воює на фронті, та професійним спортсменом Яловцовим Максимом за позивним «Регбіст», який в вересні 22-го року загинув, захищаючи нас. Наша основна мета – це підвищення обороноздатності цивільного населення, популяризація культури поводження зі зброєю серед цивільних. Перший наш проект були тир та спортивний зал у місті Києві, а згодом у 22-му році разом з Товариством сприяння обороні України було відновлено стрільбище в Київській області, а саме у селі Капітанівка.
Слухай, скажи, ну а що зараз відбувається? Тому що скандал поміж вами і дозвільною вже точно вийшов за межі ваших відносин. Можеш якось прокоментувати, що трапилось?
Так, на жаль, наш тир в Капітанівці перебуває під пресингом Національної поліції, а саме ВІДДІЛУ КОНТРОЛЮ ЗА ОБІГОМ ЗБРОЇ України, саме так звана дозвільна система. Ми отримали останній дозвіл на функціонування тиру. Точніше, ми не отримали останній дозвіл на функціонування тиру. Нам не видають його протягом двох вже років, щоразу вимагаючи нові документи, що не передбачені законодавством. Я отримав 5 різних відмов, і кожен раз, виправляючи їх зауваження, дозвільна вимагає з мене нові документи, вигадуючи нові зауваження. Та відмовляючись видачі дозволу, який є ідентичним до того, що я вже отримав у 2022 році. Тобто вони з мене вимагають один і той же дозвіл, тільки по-різному, так би мовити. Зараз ми мережею поширили відео, як 5 числа, порушуючи чинне законодавство та зловживання своїм службовим становищем, патрульна поліція разом з дозвільною системою спланували підставу у нас на полігоні CSA.
Угу. Слухай, давай подивимось це відео від початку до кінця, а потім ти його прокоментуєш.
Доброго дня. Доброго. Дозвільна система. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Інспектор поліції Кравцов, Бутянський рух.
Дуже приємно.
Повідомлення прийшло, що стріляють з автомата.
А що правило? Так дуже.
У вас проводиться стрільби зараз? Зараз не проводиться?
Ні, тільки теоретично це теорія.
Ні. Тільки теоретичний іспит?
Да.
Там в класі нікого немає, да?
Людина, яка проходить теорію.
Ну, я маю на увазі, немає того, хто там зброю був так, стріляв. Можна подивитися?
Я не знаю, ваші колеги пішли, але дозволу <laughs> не питали.
Ну, скажи мені, що там відбувалося? Як це розпочалося?
Представники дозвільної Київської області вдираються до нашого закладу зі словами «ми дозвільна система», не надаючи зовсім ніяких документів, не представляються, не запрошують ні мене, ні мого заступника, а просто забігають на територію полігону. Патрульна поліція просто стоїть і каже, ну тут виклик був на 102, що у вас на полігоні стріляють з автомату. Ну, ми розуміємо, що вони прикривають дії ВКОЗу, то що ВКОЗ не міг просто так зайти до нас без певних документів. Тобто у них повинна була бути перевірка якась, вони не можуть просто так взяти і завітати до нас. І вони через поліцію, через 102 роблять дзвінок, типу на полігоні стріляють з автомату, і, звичайно, наша добросовісна поліція на всі такі виклики реагує разом з свідками, разом з ВКОЗ, всі разом, 20 чоловік, залітають до нас. Частина забігає на територію, частина знаходиться в закладі, частина ще знаходиться на вулиці.
Тобто ти думаєш, що це була з самого початку спланована якась акція, поліція разом з дозвільною готувалася до цього, так?
Та 100%. Ну, що б ця поліція з собою возила вже дозвільну? І саме свідків. Бачите, там в кінці заходить жіночка з чоловічком.
Угу.
О, це свідки. Вони вже готові були до всього, ну, щоб мене накрити, так би мовити.
Я зрозумів. Добре, а хто стоїть, власне, за цими процесами? От твої поки суб'єктивні думки, от як ти вважаєш, хто до цього причетний?
До цього причетний безпосередньо начальник відділу дозвільної України В'ячеслав Савченко.
Ну, можете бачити його на фото.
Угу. Угу.
Я впевнений, що він поставив задачу достатньо відомому антимайданівцю, поліцаю, Гумену Вадиму. Теж його є фото, так?
Так, це відомий персонаж. Я думаю, що наші глядачі одразу згадають його. Він фігурував постійно в якихось скандалах ще з часів Януковича. Да, було таке діло.
Так. Ну, він дивом пройшов люстрацію. О, це, до цього є якби запитання, як це сталося. Йому була поставлена задача будь-якою ціною припинити мою законну діяльність. А в нього вже досвід є, зокрема, у перешкоджанні роботи і журналістам.
Угу.
Що вони роблять? Вони вилучають, оскільки вони не можуть мені, так би мовити, законно заборонити функціонувати, вони намагаються щонебудь зробити, аби якось мені поставити палки в колеса, будь-якою ціною, незважаючи ні на що. Поліція вилучає зброю з магазину, яка внесена до книги обліку магазину та єдиного реєстру зброї. Без протоколу вилучення. Вони тупо вкрали. Та пишуть, що я повинен, та дозвільна мені пише, що я повинен забезпечити негайно зберігання та облік зброї, яку ж вони в мене в той час і вилучають. На мою думку, це саме справжній факт зловживання службовим становищем. Вишенька на торті і абсурдність дій поліції – це складення адмінпротоколу за статтею 164, частина 1, здійснення діяльності без ліцензії. Ще раз наголошую, ліцензія в мене є на магазин у відкритому доступі на сайті МВС в розділі ліцензування. А також вони безпідставно просто беруть і опечатують мені магазин, щоб заблокувати ведення моєї господарської діяльності вщент. В подальшому відмовляють видавати мені інші дозволи. Тобто на дзвінок, чому нам не дають, ви нам не продовжуєте дозвіл на придбання зброї та набої, вони кажуть, начальник так сказав. Можемо це додати, цей відео, аудіозапис. Та відмовляються надавати мені допуски для працівників, які вони ж самі з мене і вимагають. Тобто я їм подаю пакет документів, на які вони мені повинні надати допуск на роботу, щоб мої працівники могли працювати. Вони їх мені не надають, і потім в постанові пишуть, що я не подав документ. Просто якийсь бред. Зараз документи, що на видачу дозволу на функціонування саме тиру, це останній документ, який нам потрібен для легальної, по їхній думці, роботі, перебуває у дозвільній системі у Савченка, який шостий раз, уже в шостий раз він розглядає моє звернення.
Угу.
Скажи мені, а я так розумію, що існують процеси, коли ви з'ясовуєте стосунки там в кабінетах, ти подаєш документи, вони їх розглядають, відповідають, але я так розумію, що ти все одно будеш позиватися до суду. Ну, предмет розмови, власне, був такий. Чи будеш ти з ними судитися, чи ні?
Я тобі скажу більше. Сьогодні ми відстояли позицію в суді проти нас, яке було порушення, адмінпорушення 164, де суд зазначив, що немає з нашої сторони правопорушення. І дії поліції не що як іначе, це просто перешкоджання нашої діяльності. Ми за цей час, поки наш опечатаний наш магазин, ми понесли збитки і звернемося до суду, щоб покарати, щоб точніше не покарати, а притягти до відповідальності цих злочинців, які користуються своїм службовим становищем. Я своїми діями закликаю всіх людей відстоювати права. Розумію, що це дорого, довго, але, друзі, чим далі, тим все гірше. Ми повинні відстоювати не тільки зовнішню агресію, але й ще й внутрішню. Бо поки ми захищаємо державу від зовнішнього ворога, всередині нас пожирає вовк в овечій шкурі. Яскравий приклад цьому – це Гуман Вадим, начальник в місті Вишневе, який був проти українського народу під час Майдану. І сьогодні під час війни він на посаді заробляє свої кошти та виконуючи злочинні накази, як і в 2012 році, знаючи, що правда на нашій стороні і будь-які перешкоджання нашій діяльності в цей час це злочин проти людей. Тому що людям повинні мати змогу самонавчатися за власні кошти, ходити та навчатися купувати зброю та набої. Я зроблю все, щоб ця людина в кращому випадку жила тільки на зарплату, боячись хоч в когось якийсь взяти там хабар.
Друже, дякую тобі за те, що знайшов час пояснити це все. Дякую за принципову позицію. Це надзвичайно важливо. З системою треба боротися. Ми зі свого боку будемо спостерігати у міру можливості за розвитком подій навколо вашого стрільбища і за необхідності будемо висвітлювати. Тож, сподіваюсь, що разом переможемо.
Дякую, друже.
Товариство, насправді країні потрібні сотні тирів і стрільбищ. І не тільки для того, щоб вчити майбутніх власників зброї, а для того, щоб по-справжньому готувати громадян до національного спротиву. Цілком очевидно, що в таких умовах це неможливо. Тож поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї і цей канал. Далі буде.